Будь-якої війни є причина і привід. Привід – це теж досить важлива штука. Дебільний якийсь диктатор не може сказати: так, я хочу війти в історію, я хочу своїм олігархам роздати ще трошки заводів пароходів, щоб вони були лояльнішими, тому ми підемо, половина з вас помре. Це не меседж. Ми будемо повертати, збільшувати нашу імперію, повертати русские земли – це привід, який працює. І ми наче підставляємося, якщо ми залишалися російськомовними під це, тому що я казав вже про це, ну, зверніть увагу на географію воєн, які останнім часом ініціювала Росія. Придністров'я – це найбільша російськомовна територія Молдавії. Північна Грузія – це найбільша російськомовна територія Грузії. Схід України – це найбільший російськомовний. Бути російськомовним. Якби не було цього ненормального сусіда, я б дійсно сказав, що все одно. Говоріть якою мовою завгодно. Зараз це все одно, що закривати очі на це. Ми кажемо, не робіть з мови зброю. Кацапи вже роблять з мови зброю. Вони використовують це як привід для вторгнення. І тому для нас дуже важливо відмовлятися від російської мови, моя суб'єктивна точка зору. І тенденція насправді позитивна. І разом з тим є інша дуже важлива штука. Нам не можна сваритися на цю тему. Тобто звинувачувати людину, що вона до сих пір говорить російською, це неправильно, тому що це тільки грає нам в мінус. Це дійсно, якщо людину ти звинуватиш, вона вряд чи перейде на українську мову. Якщо ти їй поясниш, спробуєш навести якісь приклади, які вона зрозуміє, вона зможе зрозуміти. Але якщо ти звинуватиш, вона буде швидше за все сприймати це як негатив і просто шукати собі відмазки, чому вона може залишатися російськомовною.